Усім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця. Так як у нас наступило літо, прийшла жара, спека, і я вирішила поділитися з вами дуже смачним рецептом освіжаючого молочного коктейля. У такі спекотні жаркі дні дуже часто хочеться чогось освіжаючого і прохолодного. А сякий напій полюбляють майже всі, особливо діти. І якщо хтось із них не любить пити молоко, то в такому вигляді вони будуть його пити з задоволенням. Тому залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати такий смачний напій разом. А кося ще не підписав на наш канал, то заходьте і підписуйтеся. Ми будемо дуже раді знайомству новим друзям. І не забувайте натискати на дзвіночок, аби не пропустити нових цікавих відео. І ще хочу подякувати всім моїм підписникам за те, що ви дивитеся наш канал і за те, що ви є разом з нами. Дякую вам за ваші відгуки, за ваші побажання. Дякую вам за кожен лайк, за кожен коментар, за те, що ви допомагаєте мені розвивати свій YouTube канал. Щиро всім дякую за те, що ви ділитеся у своїх соціальних мережах моїми відеороликами. Бажаю всім вам рясних Божих благословінь. І для нашого коктейля нам треба банани, морозиво і молоко. Молоко у мене домашнє, спарене. Я його охладила, воно у мене холодне з холодильника. У чашу, в яку буду вибивати наш коктейль, ставлю банани. Аби май добрий був коктейль, треба вибирати спілі банани. Вони намного май солодкі і май ароматні. Перекладаю. Погружним блендером збиваю наші банани. Якщо у вас є блендер із колбою або з чашею, то ви можете всі інгредієнти збивати зразу в місці. А погружним збиваємо поступово. Тепер додаю морозиво до наших бананів. Морожено моє постояло пару хвилин у комнаті, аби блендер міг із ним робити. І тепер файно перебиваю вмісті з бананами.
Буквально хвилинка і файно морозиво ся взбило із нашими бананами. Таку піночку. Висипаю 2 стакани 200 мг молока холодного. І ще буквально хвилинку збиваю, і наш коктейль молочний готовий. Наливаю в стакан і додаю, і взбиваю. Подивіться, яка в нас красота. По бажанню, якщо ви любите, може ще покласти корицю. Ну, то по бажанню, якщо ви любите або ваші діти корицю, то спокійно ще можеш покласти корицю. А ми любимо сяк. Такий молочний коктейль. Подивіться, як гарно погружним блендером можна його файно вибити, цей молочний коктейль.
Добре.
Добре, Катечку.
Ням.
Ням-ням. А ну, чекай, чекай, давай мама тобі забере геть м'ятку. Бо ти тут не затягла в трубочку. Так. А, ти вже викинула. Добре. Добре.
Добре.
Добре. То вже не є холодне, бо мама подержала вон.
Ням.
Вже, ну не піть, воно не пече, Катечку. Не піть, ні.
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 Ну, куштуй ще, куштуй. То трубочка, то можеш тягнути. Ж тобі високо. Піть, ану, мама подержить.
Де?
Ану, ну, ану, куштуй. Ні, то саменька будеш. Ну, куштуй сама. Добре молочко? Добре?
Баба, баба.
Баба дала молочко, йо. А ко дав молоко? Біля?
Баба.
Біля коровка, му.
Му.
Та вже будеш пити сяк молочко? Будеш? Катрусько. Ну, куштуй.
Дамі.
Що там таке смішне? Ко там таке смішне? Де ти ходила?
Тана.
До стрийна? А кого ти никала? Коровки? Ішли коровки, Катько?
Ді.
Ішли. А як це ти пишеш?
Тай. Тай.
Чол?
Тай.
Чол, Катеринка?
Нам-нам. Ти.
Катеринка. Ну добре, нямкай.
Бібі, бібі, тана.
Стрийна бібі.
Бібі.
Піциглів стрийна.
Бі.
Прийшла до тебе.
Мам.
Ну, яка в нас дівочка вже. Доросла. Ти вже доросла, Катько?
Да.
Да, ти доросла. А ти слухняна у мене? Ти слухняна?
Бібі, тана.
Ко тобі мив хвостик? Стрийна?
Тана.
Стрийна?
Адана. Ку. Тана. Адана.
Ну, клич стрийну, гойкай, стрийно.
No. Адана. No, no, no.
Усім гарно дякую, ко сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам гарного дня і мирного неба. І до нових зустрічей. З вами була Мальвіна і Катеринка.